У 2022 році багато що змінилося в Україні після повномасштабного вторгнення. Пісня Крістіни Загаріної «Молитва за Україну» стала ще більш популярною, і кожен українець молиться до Господа її рядками.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей.
24 лютого Крістіна перебувала в Києві. Вона працювала на світлому радіо «Еммануїл» та монтувала ролики, записувала передачі прямо поміж сиренами.
Дорогі радіослухачі, ми знову разом в програмі.
Також на своїй студії біля телевежі у Бабиному Яру, періодично ховаючись з сином у ванній кімнаті, вона писала свої нові пісні.
Відчуваю, що мені холодно,
Так з'явилися пісні «Мости»,
между нами взорваны мосты.
«З тобою»,
Твою підтримку відчувала я весь час.
«У Христі».
Хай у Христі
Остання пісня стала також назвою дуету Крістіни зі своїм чоловіком, скрипалем Денисом Боєвим. Дует «In Christ», що в перекладі з англійської «У Христі», почав проводити благодійні концерти у церквах.
я побачу ще з тобою літо і з ними зла.
Тоді ж з'явилася думка про нову версію вже давно відомої пісні. Було зроблено нове аранжування, та в Івано-Франківській студії християнського виконавця Володимира Бардецького Крістіна та Денис записали пісню у новому виконанні та зі скрипкою. Так з'явилася нова версія пісні «Молитва за Україну».
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму.
Повну версію пісні дивіться на нашому каналі. Також слухайте цю та інші пісні на цифрових майданчиках.
Життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.